Ой, піду я понад лугом, ну та я, ну та я, там мій милий оре плугом, ну та я, ну та я, там мій милий оре плугом, ну та я, ну та я.
Дякувати Богу, цьогоріч вродила наша нива золота.
Дай Боже щасливо цей день розпочати, святий хлібець зібрати. Дай нам здоров'я усім всі жнива. Боже, збережи наш хлібець від граду, від тучі, від вітру буйного.
Сонце праведне, святий Юріє, Петре, виростили ви хліб Божий на славу, внесіть його в наші руки. Дай Боже, щоб цей хліб докотився в наші клуні та стодоли.
Душечки святії, дякуємо вам за те, що зберегли вам нивку і даєте нам сьогодні хліб святий до наших рук. А ви, злі, лихі, геть звідси, будьте йдіть на моря, на океани, на болота, на нетрі. І щоб духу вас тут не чути.
Ой, у полі нивка, кругом материнка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка, жала вона жала, сіла спочивати, їхав козак з України, мусив шапку зняти, їхав козак з України, мусив шапку зняти, мусив шапку зняти, день добрий сказати, поможи тя, дівчинонько, цю нивку дожати, поможи тя, дівчинонько, цю нивку дожати.
Ой,
снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий, золотом зерном колос налитий.
Гей, ставайте в коло, дівчата, будемо снопа прибирати, будемо снопа прибирати, квіточками рясно переплітати.
Квіточками рясно квітчати, ще й стрічками переплітати, щоб увесь народ дивувався, який у нас снопик удався.
А дівчина встала, йому відказала, вона йому відказала, серденьком назвала, вона йому відказала, серденьком назвала. Золим прутом, щоби Я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом.
Обмолочене зерно освятіть у церкві, а перед новим засівом змішайте з іншим зерном.
Солому з першого снопа згодуйте корівчині, щоб не хворіла.
Дякую.